Ой, друзі, про пунктуальність та китайців. Це просто дві несумісні речі: пунктуальність та китайці. Ну, я не знаю. Зараз приїхав тут в магазин один. Хочу речі здати, щоб почистили. Домовились на сьому годину. Хорошо. Потім кажу, може на шосту? Хорошо, може на шосту. Потім все ж таки вона каже, ну давай на сьому. На сьому я приїжджаю. Нікого нема. Магазин, світло горить, але зачинений. Пишу їй, ну, власниці чи хто вона. Пишу їй, ніхто не відповідає. Ну, блін. І це, ну, скрізь, скрізь таке, не тільки ось з цим магазином. Скрізь. Ну, вони взагалі не розуміють, що це таке прийти вчасно. <laughs> Будь то жінки, будь то чоловіки. А мене це дуже бісить, коли люди ось так ось роблять. Я ж стараюсь завжди прийти вчасно. Ну, тому що це неповага до тієї людини, з якою ти зустрічаєшся. Так? О, щось написала. Так, все, друзі, бувайте. Приємного перегляду мого нового випуску.